Щербаков Василь Миколайович шукає брата. Брат Щербакова Василя Миколайовича, будь ласка, підходьте до сцени, вас шукають. Я звертаюсь до кожного чоловіка, до кожного, хто служив війську, хто одягав військову форму. Всі на Майдан. Ми маємо захистити жінок і дітей. Ми маємо захистити від цієї фашистської сволоти в погонах правоохоронців, захистити свою батьківщину, свою родину, Україну. Ця фашистська нечисть не має гідності. Вони порушили всі можливі закони і людські, і Божі. Вони повстали проти народу України і продовжують цю ганебну каральну акцію. Майте гідність, покладіть щити. Беркут, внутрішні війська, складіть щити, подивіться в очі своїм матерям, згадайте, що є ще кара Божа. Вічно горіти в пеклі тому, хто йде проти власного народу. Пам'ятайте про це. Родини ваші будуть прокляті, і діти, і правнуки. Вся Україна проклинатиме вас! Складайте щити, негідники!
А я звертаюся до тих, хто зараз дивиться нас у прямому ефірі і слухає. Ми знаємо, що до нас постійно їдуть люди, автобусів багато, на машинах, ідуть пішки. Але я закликаю, всі ідіть сюди, метро і так не працює, ви не доберетеся сьогодні на роботу. Ідіть до нас, ви потрібні тут. Чим більше нас буде тут, тим менше у них шансів розігнати наш Майдан. Всі боронити Майдан! Всі боронити Майдан! Вони недаремно перекрили взагалі всім всі гілки метро по Києву. Вони хотіли ще вчора, їхні депутати в інтерв'ю російським телеканалам ще в 8 вечора говорили вчора, що вони розженуть Майдан за годину. У них нічого не вийшло. Ми закликаємо всіх, хто зараз нас дивиться і чує. Всі на Майдан! Всі на Майдан!
Також ми звертаємося до студентства. Ми звертаємося до рушійної сили, до майбутнього України. Студенти, так як з самих перших днів ви були одними з найактивніших.
Революційних, прекрасних і свідомих людей. Так само зараз ми просимо, щоб всі студенти солідаризувалися і зараз не йшли на навчання, а йшли сюди виборювати своє майбутнє. Студентство на Майдан! Студентство на Майдан! Студентство на Майдан! Студентство на Майдан!
Томаш Пацьора Олексійович чекає біля сцени. Томаш Пацьора Олексійович, будь ласка, підходьте. Ще раз звертаюся до так званих бійців Беркуту. Ви навіть не щити, підняти руки і скласти присягу народу України, який стоїть на Майдані і живе в кожному місті України, які працюють, платять податки на ваші зарплати.
Уважаемые наши зрители, вы видите, что происходит на данный момент. На Майдане идет блокада со всех периметров. Мы видим внизу уставших правоохранителей, уставших людей, которые в малом количестве, но сдержали такую мощную оборону.
Кидайте щити! Мирно! Люди зможуть змилуватися над вами. Вся Україна повстає з цього дня! Вас нікчемна зграя!
Слава героям!
Загальна кількість внутрішніх військ армії не перевищує 485 тисяч!
Украина в огне. На самом деле
Україна багатомільйонна!
это очередной этап к свободе, которую мы
Вона голими руками буде рвати вас на шматки, якщо ви не включите розум і не покаєтесь зараз!
начинаем идти. Сейчас люди со всех сторон пытаются пробраться к Майдану, но проблема в том, что блокированы подходы и вопрос времени.
Поклали щити! Дружно! Цей злочин ніхто нам не пробачить! Це останній шанс!
В любом случае, милиции не так много, как народа и как людей, поэтому
Хто має гідність? Швидко!
через какое-то время мы увидим полный Майдан.
Даємо вам шанс народу! Другого шансу не буде!
Всю ночь происходил Армагеддон.
Думайте головою!
Горели палатки, сгорела церковь.
Ви підняли проти себе весь народ України!
Это был какой-то ужас.
Люди назад не підуть!
Больше 30 человек погибло, представляете, в мирное время, за один день.
Це наша земля! Це наші родини!
От этих варваров, от этих фашистов, нечистей.
Зважайте на це! Не сліпити лазером, сука! В пеклі тебе будемо сліпити!
Представители всех международных информационных агентств, журналисты просто были в шоке от увиденного.
Наші хлопці теж, якщо є лазер, посвітіть їм трішки там деяким, особливо ті, які в водометах сидять.
За нашим столом сидел немец Пол. Так он вообще, у него слов не было объяснить, что происходит.
Хлопці, є деякі новини.
Андрій Сенченко якраз зараз хоче сказати важливі новини.
Ровно Беркут покинул место дислокации, они прошли через живой коридор без амуниции и без оружия. Во Львове протестующие заняли областную администрацию, прокуратуру и здание службы безопасности Украины. Власть во Львове в руках народа.
Вот видите, какие новости.
Я думаю, що треба просити у всіх обласних центрах відкривати цей другий фронт, бо це дасть можливість. Вже в нас така практика була. Ми пішли на перемир'я, ми пішли на те, щоб звільнити і виконати всі ті умови, всі облдержадміністрації. Треба тиснути на МВС по всіх обласних центрах. Це дасть можливість їм назад запрошувати з Києва назад всі полки Беркута. Хай займаються там в обласних центрах. І там люди з ними розберуться. Щоб ми тут також мали можливість мати рівні сили.
Браття і сестри, я закликаю вас тільки вперед! Тільки вперед! Тому що нема сили більше.